Час місцевих новин на каналі TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Навчальний рік у загальній середній школі триватиме з 2 вересня 2024 року. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час сьогоднішнього засідання уряду. Сьогодні окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року, сказав він. Шмигаль додав, що обласним організаціям доручили організувати процес залежно від безпекової ситуації на цій чи іншій території. Проте у частині шкіл навчання може розпочатися раніше, ніж 1 вересня, з метою енергозабезпечення через складну енергетичну ситуацію в Україні. Міністерство освіти України не рекомендує розпочинати навчання раніше, але рішення ухвалюватимуть остаточно на місцях. До прикладу, у Львові навчальний рік стартує раніше 19 серпня, в Івано-Франківську натомість 1 вересня. Традиційного початку навчання дотримуються і у Тернополі. Про це йдеться на сайті Тернопільської міської ради. Додамо, що у Тернополі розглядалася можливість початку навчального року з 19 серпня, і для цього було проведено онлайн-голосування серед тернополян, вчителів та батьків школярів. Понад 1500 тернополян взяли участь у голосуванні. Із них понад 80% не підтримали перенесення початку навчального року. Кожен з них – приклад героїзму та любові до України. У Тернополі родинам загиблих захисників вручили посмертні нагороди, а це 36 орденів за мужність. Таку відзнаку вручають тим, хто проявив героїзм під час виконання військового службового громадянського обов'язку в умовах, які пов'язані із ризиком для життя.
Це мій син Даніельчик, йому 10 місяців. Наш татко загинув 9 місяців тому.
Людмила Якубець – дружина загиблого захисника Олега Якубця. Боєць був сапером механізованої бригади «Холодний Яр». Восени 2023 року Олег планував приїхати додому у відпустку, аби похрестити маленького сина. Проте життя захисника обірвалося 26 жовтня під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
У мене зараз сльози на очах, бо я не вірю, я не хочу в це вірити. Але живемо ради того чуда, бо він дуже його хотів. Він хотів сина, він дав йому ім'я, і він побув з ним 3 дні. Він його побачив.
Сьогодні Людмила одна із тих, хто прийшла отримати відзнаку за свого захисника. У Тернопільській обласній філармонії вкотре вшанували незламний дух наших найсміливіших. Родинам загиблих захисників вручили 36 орденів за мужність посмертно.
Сьогодні нам є ким пишатись, але разом з тим ми розуміємо, що Поряд з почуттям патріотизму і наповненням історичного пантеону українських героїв стоїть трагедія кожної родини.
До слова, орден за мужність – державна нагорода України, якою нагороджують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та інших осіб за виняткову особисту мужність, героїзм, виявлені під час виконання військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.
У Тернополі допомагатимуть ветеранам із соціальною адаптацією. Міністерство у справах ветеранів України продовжує розширювати мережу центрів ветеранського розвитку. Такий заклад відтепер функціонуватиме на базі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Про особливості його роботи далі у сюжеті.
У Тернополі відкрили перший в області центр ветеранського розвитку, де допомагатимуть ветеранам із соціальною адаптацією, проводитимуть профорієнтацію, а також навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів.
Це інститут, який фактично дає можливість фахівцю бути таким містком між ветераном та державою, державними органами, які надають ці адміністративні послуги. Чим більше ветеранів будуть мати освітні можливості, тим більше ми будемо піднімати його конкурентоспроможність.
Це вже 16-й такий центр в Україні, а базою для нього став Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Тут ветерани і ветеранки з інвалідністю можуть здобути вищу освіту, а також отримати психологічну, соціальну, юридичну й іншу допомогу в межах повернення до цивільного життя.
Це дуже відповідальна справа, і ми розуміємо це, мабуть, з перших днів війни. Так само, як розгортався волонтерський центр в нашому університеті, я думаю, що так покроково ми будемо розвивати центр ветеранського розвитку. Ми з радістю готові відчинити двері і центру післядипломної освіти для наших ветеранів. Ми напрацювали, і сьогодні на базі університету функціонують сертифікатні програми, мінор-програми.
У держбюджеті на 2024 рік закладені видатки на фінансування заходів із професійної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей у сумі понад 70 мільйонів гривень. Нагадаємо, Мінветеранів створює центри ветеранського розвитку на виконання плану заходів на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, що реалізується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
У Тернополі вперше відбувся відкритий турнір між шанувальниками шахів. 20 липня світ відзначив день цієї давньої гри, яка розвиває інтелектуальні здібності і логіку мислення. Участь у турнірі, який відбувся у центральному холі Подолян, взяло більше 80 людей з різних за віком. На змаганнях побувала і наша знімальна група.
Вперше у Тернополі відкритий турнір шахів. В Подолянах відбулися змагання між шанувальниками давньої гри. Участь могли взяти всі охочі, але за попередньою реєстрацією. Таких охочих перевірити свої вміння та навички у грі зібралося більше 80.
Приємно провести час, згадати, як я колись грав в шахмати. Я колись в школі мав перше місце по шахматах і ще перевірити, чи я порох в порохівницях.
Я з Маріуполя. Прийшла сюди пограти з іншими дітьми. Хотіла позмагатися, повчитися з іншими.
Я тут, ну, чесно кажучи, можна сказати, випадково побачив оголошення в інтернеті, зареєструвався, вирішив, що це чудова можливість познайомитись з сильними шахматистами. От один з них. Такого досвіду в мене в житті не було, тому сподіваюся, що це буде щось вперше і буде цікаво.
Кожен із учасників обирав суперника самостійно методом жеребкування, а також всі охочі пограти були поділені на кілька груп.
Загалом у нас поділено на 6 категорій. Це абсолюти, тобто серед всіх учасників по результатах, це жінки, це ветерани, в тому числі військовослужбовці, є діти до 8 років, діти 9-10 років і діти 11-12. Всі старші 12 йдуть як в абсолюти.
Змагання відбувалися за швейцарською системою у 9 турів. На кожен виділялось по 40 хвилин. Судді запевняють, для дорослих цього часу достатньо, а діти не завжди вкладаються. Оцінювали згідно з правилами ФІДЕ, проте молодші учасники мали переваги.
Ми граємо за цими правилами, які затверджені, і ми всі дотримуємось їх. Ну, звичайно, будуть тут, якщо є менші діти, вони будуть допускати помилки. Ну, ми будемо лояльні до їхніх помилок, старатись мінімум наказувати, нехай грають в шахи.
В кінці турніру визначали найкращих гравців. В кожній з шести категорій було три переможці, на яких чекали подарунки.
Наші партнери разом з організатором підготували подарунки відповідно до категорій. Серед них будуть і кубки, буде і водичка для старших енергетики, подарунки від Хела, будуть і сертифікати на плавання, і 1000 гривень сертифікат на покупки в магазинах, і колонки безпровідні, і пледи, рюкзачки для категорії серед дітей.
Основна мета заходу – популяризувати шахи та переконати тернополян, що ця гра може бути веселою, цікавою і престижною.
І на сьогодні у мене все. Теплого і спокійного вам вечора. До зустрічі на TV4.